Тим в'язальницям, які не виносять човгання кімнатних тапок по підлозі, пропоную навчитися в'язати найпростіші слідки панчішною в'язкою з дуже зручною глибокою п'яткою. Зрозумівши принцип в'язання цих слідків, ось на цьому прикладі, потім нескладно буде зв'язати щось мудріше. Починаємо. Переходимо до в'язання. Пряжа Alize Extra в 100 грамах 220 метрів. Ви можете взяти пряжу за тим складом, який подобається вам. Але в 100 грамах 220 метрів. Ну, щоб співпадала наша з вами розрахунки, щоб вам не це. Пряжа Alize Extra. Якщо кому треба, під відео я залишу ссилочку. Так, пряжа і спиці. У мене ось такі на троси, номер 3,25. Ну, 3, 3,25 вже там так. Подивитись, як вам зручніше. В'язання починається з миска. Тому набираємо петлі за принципом Джуді. Всього треба набрати 20 петель. Тобто 10 петель на одну спицю і 10 петель на другу спицю. В'яжемо лицьовими петлями. Перший ряд пров'язуємо, ось, підвели, підтягнули отак спицю і в'яжемо 10.
Дов'язали, перевертаємо і тепер в'яжемо на цій спиці 10. За передні стіночки, щоб були не перекручені петлі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер це ми пров'язали один ряд. Тепер в другому ряді ми робимо надбавки. Першу лицьову ми пров'язуємо, далі додаємо петлю ось так, в'яжемо до останньої, знову зробили прибавку і в'яжемо петлю. Те саме робимо і на цій спиці. Пров'язуємо, робимо прибавочку і в'яжемо до останньої. Перед нею знову зробили прибавочку і в цьому ряду в'яжемо без прибавок. Цю, що пров'язали за передню стіночку, ось так, щоб вона була схрещеною. І в'яжемо на одній і на другій спиці без прибавок. Прибавки робимо через один ряд. З цієї спиці також в'яжемо без прибавок. Наступний ряд робимо прибавочку.
Першу петлю пров'язуємо, робимо прибавку, далі в'яжемо, не дов'язує одну петлю, робимо прибавку і пров'язуємо. І переходимо на другу спицю. Повторюємо все те ж саме. Лицьова, прибавка, одна остається прибавка. В цьому ряду пров'язуємо без прибавки. І так в'яжемо. В одному ряду ми робимо прибавки на двох спицях, в іншому ряду ми не робимо. І так в'яжемо, доки в нас на спицях не буде по 20 петель. Ми набирали по 10, а тепер нам треба, щоб було по 20. У нас зараз є 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. У нас є по 14, а нам треба по 20. Отак продовжуємо в'язати, доки в нас не буде по 20 петель на кожній спиці. Ми пров'язали, в нас є 20 петель на цій спиці і 20 петель на цій спиці. Далі ми будемо в'язати по колу, не робити ніяких прибавок по колу стільки рядів, скільки потрібно вам. Дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас нога була більше прикрита, то ви можете пров'язати довше рядів. Ну, так як для літа я не дуже хотіла, щоб вся нога була закрита, то я пров'язала, зараз вам скажу, скільки це буде в сантиметрах.
Беремо наш органайзер, в якому є все. Дістаємо стрічку. Зараз я таку зніму, що було. Дуже зручна п'яточка в них. Я вам покажу, як її в'язати. Ось так. Від початку миска пров'язуйте 11,5 см. А потім зробимо наступний крок. Я вам покажу, що ми будемо робити далі. В'яжемо 11,5 см просто по колу, не додаючи петель. У нас 20 петель на одній спиці і 20 на другій. І ми продовжуємо в'язати по колу до наступного кроку. Ми пров'язали 11,5 сантиметрів і починаємо наступний етап. У нас на оцій спиці є 20 петель. Нам треба 4 середніх закрити. 20 мінус 4 лишається 16. 16 ділимо пополам, буде 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось 8 петель ми пров'язали. Тепер закриваємо 4 петлі. Дві разом пров'язуємо і нитку перезнімаємо. 1, 2, 3, 4. Так, рахуємо. 2, 4, 6, 7. І в нас є 8. Все. І тепер цих 8 петель пров'язуємо до кінця ряда всі петлі лицьовими. Ось ми закрили середніх 4 петлі. Далі цих 20 ми пров'язуємо всі петлі лицьові. Пров'язали. Переходимо сюди, пров'язуємо ці петлі лицьові до кінця цих 8 петель.
Восьму також пров'яжемо лицьову, тільки ми її з'єднаємо, щоб у нас ось тут не було такої протяжечки. То ми візьмемо ось цю полупетельку, піднімемо і пров'яжемо її разом з восьмою. О, щоб у нас тут не було ніякої протяжки. Тепер повертаємо. І першу кромочну ми будемо в'язати лицьовою, бо в нас іде ось така бортик такий, бачите, з лицьових петель. То нехай він буде разом з зубчиками ось тут, то ми будемо в'язати кромочну також лицьовою. Не будемо її знімати, а будемо пров'язувати. Дивіться, 1, 2, 3, 4 лицьових. 4 лицьових. І в'яжемо далі всі петлі виворотні до останніх 4 петель. Переходимо на цю спицю, пров'язуємо також виворотні, а цих 4 пров'язуємо лицьовою. 1, 2, 3, 4. Повертаємо в'язання. Вже тут можна ось так спиці, ми вже будемо в'язати поворотними рядами. Перших і останніх 4 петлі в лицьовому ряду ми пров'язуємо лицьовими, так само, як і весь ряд. А в виворотньому ряду ми будемо в'язати всі петлі виворотні, а перших 4 і останніх 4 ми будемо в'язати лицьовою. Ось дивіться, ми цих 4 і далі пішли всі петлі лицьові. Все, і цих 4 лицьових крайню теж лицьовою. Повертаємо. А тепер цих 4 лицьових, а всі остальні будуть виворотні. 4 лицьових. В кожному лицьовому ряду ми всі петлі в'яжемо лицьовими. У кожному виворотньому ряду в'яжемо перші 4 петлі лицьові, далі в'яжемо виворотні петлі основної частини і останніх 4 петлі ми в'яжемо лицьові. Тобто в нас з одного і з другого боку йде окантовка.
Платочною в'язкою. Ми продовжуємо в'язати на потрібний нам розмір. Початок у всіх буде однаковий, бо по ширині ноги воно так по стандарту, ну там вже хіба що у вас буде дуже тоненька пряжа. А ось вже тепер розмір в цьому місці, це буде розмір, і його треба в'язати до вашої п'ятки, до кінця п'яточки. От коли вже ви дійшли до цього місця, де п'яточка закінчується, оце і буде ваш розмір. Я вам проміряю в сантиметрах, скільки в мене в цьому. Дивіться, в мене від миска до п'ятки 22 сантиметра. У вас може бути 23, 24. От скільки вам треба сантиметрів під вашу ніжку, стільки ви і пров'язуєте. Тут дуже добре розмір вираховувати, тому що скільки треба сантиметрів, стільки ви пров'язуєте по довжині. І тоді починаєте вже вив'язувати п'яточку. І в наступному відео я вам покажу, як сформувати гарну, глибоку, зручну п'яточку.
В наступному відео ми з вами будемо продовжувати в'язання. Хто ще не підписався на мій канал Таня Федас, Дім в'язання, підписуйтесь. І поставте на повідомлення, щоб ви не пропустили, коли вийде друга частина, аби зв'язати п'яточку. До зустрічі! Бережіть себе!